Вітаю! Сьогодні ми подивимося на дендробіум у мене на роботі. Оце підліток білого дендробіума нобіле з темною серединкою. Це у нас буде моська сьогодні. Це його материнський кущ. Щось пішло не так. Я його пересадила спочатку, як придбала, і йому не сподобалось. Потім ще пересадила. Ну, от спробую, мабуть, діток зняти, тому що діла тут немає. От. А ось ще один. Та-да-да-дам! Якого я не пересаджувала після того, як придбала. О, не влазить в кадр. Значить, давайте поближче. Він збирається цвісти. Тримаю, бо впаде. Він до вікна притулений. Молоді бульби, вони на сонці так, наче аж світяться, наче аж прозорі трошки. Тут ось якісь пуп'янки. Не знаю, буде дітка чи ще бутончики. О, щось світленьке. І тут, і ось молодий рост. І це він не пересаджений. І ось ще молоденька бульбочка теж така світиться. Таким чином, мій досвід такий, що обережно з пересадкою після отримання дендробіумів нобіле. Покажу потім, як цвіте. Ну, для порівняння, отак воно виглядає. Всім гарного дня. Чекаємо на квіти.